Можно простить. Спасибо, что вы меня слушали. Донбасс с вами! Слава Украине! Спасибо.
А що робити? Сніг іде, да.
Братья, книга, мне что ж я принес, «Прозрение сквозь презрение». В штабе здесь я подарю вам. Найдите ту милую женщину, которая сказала, да подавитесь вы этой елкой. Прошу вас. Спасибо.
Донбас, як бачите, тверді хлопці, козацькі хлопці. Дякую. Дорогі братове,
А, дівчата.
Івано-Франківщина, Іван Киртош.
Для форуму "Української правди" щось скажете, ні? Працюєте? Ну добре, працюєте.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри.
О, закрите.
Стоїмо, стоїмо довго, стоїмо, але на лиці бачу щастя. Бачив, як починалася ота стела позаду 2 неділі назад. Молодь, студенти організувалися самі. Поставили ящики, поставили для збору фінансів, купили генератори, поставили динаміки, поставили мікрофони. Хто що вмів, то зробив. Прийшли дівчатка, які отам круглодобово на вітрі. Дуже їм було важко, але вони терпіли. Робили їду, робили канапки для того, щоб якось зігріти. Пробували провокатори поставити там намет збоку. Прибігли, тільки почали, зверху прибігла швора. Пробували нас зігнати, але ми стали і відігнали їх. Все пройшло. Ми відстояли, ми були щасливі. Потім ми стояли і якесь відбулося затишшя, думали, що все затухає. Це було найбільш страшно тут. Сказали командувачі, кажуть, можливо, давайте трошки, хлопці, поїдьте додому, відпочиньте, бо бачите, поки що нічого нема. Дзвонить до мене в суботу мій побратим з київського козацтва Спас і каже: Іване, нас жорстоко побили, каже, я такого ще не бачив. Тобто, скільки він вже мітингів проводив, через міст Патона на День Злуки молодь виводив, маса акцій. Він каже, такого я ще не бачив. Це було не просто розсування студентів якось огорода навколо ялинки чи стели, чи якісь технічні роботи. Це просто банально нас карали. Причому казали, ну що хохли, вам треба Європи, каже, ми вам зробимо Європу.
Я зрозумів, що треба з побратимами збиратись. Ми приїхали сюди і приступили неділю назад до виконання тих чи інших обов'язків. І хочу вам сказати, що я бачу різницю в тому, як було колись. Я бачу різницю, як було недавно, я бачу зараз. Я бачу, що наш народ, він відроджується і підтверджуються слова всіх наших опозиційних і поетів, і митців, які казали, боролись, казали, що народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Я дуже радий, що всі тут тримаються, і хочу звернутися ще до тих, хто ще сумнівається вдома і думає, можливо, хата з краю. Були люди колись, які воювали і своїми тілами і душами прокладали шлях до нашої незалежності. Вони також були молоді, вони також хотіли любити і мали батьків, дітей, жінок. Але вони розуміли, що є момент, коли ти не можеш бути збоку. Бо тому що найбільш ефективний ти там, де ти можеш сприяти чомусь і направляти кудись народний рух. Відповідно, я хочу звернутися до тих, хто ще не приїхав. Можна, звичайно, можна стояти, мокнути, можна не стояти, можна сидіти вдома на дивані, в теплі. Але запитання, що краще? Побути тут, відчути єдність духу і щастя, оцю Божу благодать, помокнути тиждень, два, чи три, і відстояти, направити на правильне русло нашу державу і жити щасливо в європейській сім'ї. Чи сидіти на дивані в такий важливий момент, а потім гнити все життя і заставити гнити своїх нащадків. Я дякую ще раз всім тим, хто тут є. Ми вирішуємо, як ми будемо жити. І не наші найманці, які сидять там в кабінетах. Ми влада. І ми вирішуємо. Всі тут зібралися, щоб зробити свій вибір. Тому стіймо, браття, стіймо до повної перемоги. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!